Щойно до нас завітала буква «Щ». Буква «Щ» така щаслива, що грає з нами у слова.
Щирість сонечка тепло дарує, щедрість дощика землю годує. Щур щойно виліз з хати, на сонці жмуриться щокатий. Щепочки щіткою докупи змітає, зі щепочек вогник він розпаляє. Щавлик зеленіє рясно у лузі, щиглик щебече щось у кущі. Що варить щур у горщику смачного зеленого борщику? Місяць на небі з'явився щербатий, щух вітер швидкий понад хатою. Щур спати лягає, йому добре спиться, нехай йому щука велика насниться.